Безпека Go!
Привітики!
Раді тебе бачити!
Хочеш погладити пухнастика?
Воу-воу!
Стій! Я для тебе незнайомець!
Знаєш правила поводження з незнайомцями?
Ні? Тоді слухай та запам'ятовуй.
Не спілкуйся з незнайомцями та не розповідай про себе.
Не заходь з підозрілими людьми у під'їзд, у ліфт та не сідай в авто.
Не приймай подарунки і не погоджуйся на пропозиції.
Відійди в людне місце і зателефонуй батькам.
Так, доця, слухаю.
Але завжди знайдуться шалопуди, які зроблять усе навпаки.
Але не роздувайте паніку на пустому місці. Не всі незнайомці небезпечні.
Do ba do boo boo. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Отже, пам'ятаєш, як треба діяти?
Не спілкуйся з незнайомцями та не розповідай про себе.
Не приймай подарунки і не погоджуйся на пропозиції.
Не заходь з незнайомцями у під'їзд, у ліфт та не сідай в авто.
Відійди в людне місце і зателефонуй батькам.
Ось так. А якщо незнайомець намагається схопити тебе, тікай і кричи!
Збережи себе, збережи країну!